Коротенький відеоогляд теплового насосу повітря-вода Aquaviva. Це є їхня найбільш, скажімо так, доступна модель. Це спліт-система потужністю десять кіловат. Значить, це є в них дві модифікації, є просто A V H, а є A V H S P V. Саме це, це є A V H без абревіатури S P V. Значить, що тут є? Значить, зовнішній блок, який з'єднується між собою фреоном магістралю. До зовнішнього блоку під'єднуємося тут, у внутрішньому блоці під'єднуємося ось тут. Всередині, значить, є у нас теплообмінничок. Відкривайся. Є теплообмінничок, значить, фреон попадає сюди, передає тепло на теплоносій воду, яка тече в ваших батареях, і вже звідси потрапляє на вашу систему опалення. Значить, в моделі S P V, значить, що у нас там ще буде? Всередині буде присутній трьохходовий перехідний клапан, який буде перемикати між опаленням і між гарячим водопостачанням, нагрівом бойлера непрямого нагріву. І також всередині вже буде змонтований сам циркуляційний насос. Тоді вже в такому випадку нічого додатково окремо домонтовувати буде не потрібно. Це що стосується внутрішнього блоку. І так само в комплекті йде невеличка автоматика, але її абсолютно достатньо для того, щоб можна було налаштувати, налаштувати температуру подачі, яка вам буде потрібна, можна буде включити-виключити. І що немало важливо, можна також під'єднатися до неї через смартфон, керувати нею віддалено. І що ще дуже взагалі класно, тобто так само ще можна налаштувати, щоб вона працювала згідно погоди на вулиці, тобто вона має погодозалежне керування. Ну і загалом, в принципі, в основному, якби все.